Думаю, получу магістра, якраз двох народів, вийду, повна освіта вже і погнав. А тут вирішили повоювати.
Це русські. Чого вони автомати заряджають?
Блять! Сеня, быстро!
У нас родилась дитина, і я в роддомі, хто там дивився за тим, що новості. 19 лютого нас виписали, і ми приїхали додому. Тоже ж, які там новості вообще? Я лежу, не можу на нього додивитися. А потім 23-го вечором пішла готувати вечерять, готовлю і, ну, думаю, включу, ну, хай щось балакає. Хтось має наступати, що там війна, от через слово якесь, от щось, ну, я розумію, що щось ненормально. Виключила, думаю, господи, лучше б я його не включала. Потім приходить чоловік з роботи і каже мені, повечеряли, все, і каже мені, як буде війна, куди будемо їхати? Чи будемо на західну їхати, чи що будемо робити? Я на нього стою, так дивлюсь, кажу, яка війна? Ти що? Я думала, що він шутить. І сміюся так от. Він каже, та ні, ну серйозно, війна. А потім розумію, що я чула ще ті новості. І так стою, в мене набираються сльози в глазах, і я так плачу і кажу, а як? А куди ми це все дінемо? А коти, собаки, там, ну, починаю якісь їм рандомно перечисляти якісь вещи, які там, ну, гітара, кот, ну, якісь, що для мене, в принципі, все важне, і я не розумію, як їх можна все оставити і поїхати кудись. І плачу. Він хотів, типу, щоб у нас був якийсь план, ну, просто я після родів, каже, я поняв, що без плана буде. Виїжджали, нема ні зелених коридорів, нічого немає. І ти просто їдеш на свій страх і риск. І ми проїхали перші 4 блокпости нормально, нас пропустили, слава Богу. У нас була дитина як зелений коридор, нас не перевіряли ні машину, нічого. Ну, на п'ятому блокпосту ми стали, і вони кажуть, їдуть тільки ті, хто їдуть або там діти геть маленькі, або хто на лічення.
Вони чоловіка завернули.
А всі остальні розвертаються і їдуть назад, бо ми будемо розстрілювати машини. А ми 20 квітня нас не пустили з Херсона, ми не виїхали, а 21-го ми виїхали, і люди, які виїжджали от 20-го, тих, що там пустили пару машин, вони пооставались десь біля сіл, бо до Снігирьовки не доїхали, їх не пустили, бо там йшли бої. І вони казали, що да, от на цьому блокпосту те же саме було, і стріляли машини, бо люди їхали назад.
Ну, і це ти просто розумієш, ти, во-первых, не знаєш, де ти їдеш, бо немає ні одної вивіски. І ми оце стали в той ямі, просто якось той блокпост, це просто сплошна яма, 400 машин стоїть, ну, хтось з дітьми, хтось з інвалідами, неважно, там когось хороша машина, погана, це всі люди і всі хочуть виїхати. І потім ти приїжджаєш, де тебе нічого немає. І у нас було все. Ми хорошо жили, у нас був дом, у нас була квартира, у нас була робота стабільна, у нас був заробіток, все було. І ми приїхали, у нас нічого немає. А тепер, коли я приходжу іноді десь получати гуманітарку, мені кажуть: "Ви не виглядаєте як переселенець". А як я маю виглядати? У мене буде бути грязна голова чи штани в дирках, ну чи як? Я переселенець, така сама людина, як і виїхали з Луганська, Донецька, везде.
Така сама людина.
І, ну, біда не тільки в мене, біда у всіх людей. Їх постійно там обстрілюють. У мене там рідні сиділи в підвалі 60 днів, дитина ходить перестала, тому що вони звідти не вилазили. Да, я про це не розказую, тому що це безпека моїх рідних. А люди дивляться на мене, то що в мене там айфон, який я купила не під час війни, я купила його до війни, і в мене машина хороша. Ну я купила це все до війни. Ми працювали, ми відкладували, ми щось продавали. Ну так і чого я тепер маю ходити і доказувати, що я теж потребую на ту допомогу? У мене немає розділення, що хтось має більше права на щось, а хтось менше. Чи я сама така сама переселенка, в мене дитина виростає з вещей наших, які ми привезли з свого дому. Я їх так само заносю. У мене дитина не їсть якесь там дитяче харчування, і в мене його багато. Я віддаю просто. Ну, іграшки, все, що я можу віддати, так само, як давали мені, чи це наші речі, які ми з собою вивезли, я їх так само віддаю. І цього чогось люди не бачать. Я розумію, чого так, бо того, що коли ми приїхали, от мене чоловік привіз на Західну, що в мене там була кума і було де жити. Вона з Миколаєва, і вона виїхала в перший там тиждень, як почалась війна, і вона каже, що поприїжджали там з різних міст, і ну, просто себе погано вели переселенці. Вони там почали пить, гулять. Переселенці теж бувають різні. Ну, з другої сторони, теж не треба всіх так судити.
І волонтери бувають різні, да.
Ну, волонтери, да, теж бувають різні. Я десь приходжу, і мені дадуть нормально, і нічого мені не скажуть, що в мене там костюм нормальний, чи телефон, чи кольцо золоте, бо я заміжня, і я не продала його десь там.
Так що це таке.
А десь прийду, на мене так подивляться, скажуть, що ви не похожі на переселенця. Ну, я потім приходжу додому і розумію, що я хочу додому, до себе додому, де моя кот, собака, де я просто прийду і мені не треба буде нічого нікому доказувати, що я теж це, мені це треба.
Така.
Дерев'яні окна, углова квартира, дощі мені капає на кровать, я потім з дитиною на той кроваті сплю, бо в мене не, ну, нема варіанта. У мене вся мокра стіна, особливо як ближче до осені, чого я поїхала оттуда, бо я розуміла, що, ну, я просто не винесу там.
Немає стиральної машинки, нема пилососа, холодильник забирали на місяць, літом на місяць. Тобто це просто було питання мівіна і, ну, і таке, що не портиться. І нічого страшного, я жила, я не жалувалась. Ну коли люди беруть за таке житло 4 тисячі гривень, я пам'ятаю, що він мене привіз, вже було 6 часов, вже сутеніло, я навіть не дивилась, я просто хотіла покупатися і лягти, бо ми двоє суток просто їхали. І все, ну люди беруть за це 4 тисячі, там виганяють людей. Чого такі ціни, чи ми не такі самі, іноді хочеться, щоб очнулись трошки, тому що, по суті, нам цю гуманітарну допомогу, нам її ніхто не должен видавати. І навіть оці країни, які нам допомагають зі зброєю, так само, вони, по суті, цього всього не должні робити. Це просто їхнє, ну, бажання допомогти.
Да.
Там хтось пише в коментарях, що типу, що це за переселенець, от у неї нарощені ногті. Я сижу, у мене теж нарощені ногті. Я ходила моделлю, робила безкоштовно, люди учаться, можу показати, подивитися, щоб ви поняли, що там нерівно зроблено. Рісниці я теж наращувала, ходила моделлю, бо мені хочеться бути красивою. Да, я не пішла б, не зробила за гроші, бо мені жалко 500 гривень чисто дати за ногті. Я була в себе вдома в Херсоні, я не просила допомогу. Я заробляла, ішла, робила, платила за це гроші. Ну неужели людина не може себе якось порадувати, чи, ну просто переселенцям теж хочеться чувствувати якесь життя. Не хочеться просто остановитися отак от, сісти, плакати і казати, все, я не вернусь додому, да, в мене все буде погано.
І будь до кінця днів переселенцем.
Ну от отак от. Я теж хочу піти купити собі костюм, я теж хочу піти випити кави, піти в той самий Макдональдс, піти там дитині купити якусь там ігрушку, чи якийсь подарок чоловіку купити там. Ну, просто якихось елементарних вещей, щоб чувствувати, що ти живеш, а ти не существуєш, да, що ти просто живеш, а не ти существуєш і все.
Бо це відчуття нормального життя. Да.
Або кажуть, от наїжджали за своєю гуманітаркою. Та, пожалуйста, вставайте, я вам дам всю свою гуманітарку, ви мене хоч на 5 минут верніть додому. Мені не треба, ти не гуманітарка, не гроші, я вам ще зверху дам. Все, що ви хочете, тільки верніть мене до мене додому.
Ми прийдемо в Херсон, і звичайні херсонці на вулицях міста будуть зустрічати саме нашу армію. Провал окупантів, які намагалися святкувати так званий День Росії, тільки доводить, що Херсон – це українське місто. І херсонці святкуватимуть тільки українські свята.